Нещодавно ми відзначали Всесвітній день тварин. З цієї нагоди запитаємо бродівчан, а які домашні улюбленці проживають у них.
Жодного.
А які найбільше подобаються? Собачки, котики, пес?
Собачки.
А чому?
А не знаю, я завжди з самого дитинства більше полюбляю собак, а не котів. Не знаю, щось. Собаки більш дружні, як на мене. От, і більш вірні.
Та зараз немає, був кіт.
Як котик називався?
Тішка.
А собачки вам подобаються?
То подобається, коли бігають поруч.
А чому?
<laughs> Тільки щоб не вдома була, бо забагато цього шерсті.
Які улюбленці у вас є?
Скажи.
Мурахи. Вони живуть, ну, в такому теремові для мурах. І в мене є ще собака Чарлік чорний і два коти: Шварцик і Яся. Шварцик то хлопчик чорний, а Яся то чорно-біла.
Хто більше подобається? Котики? Пес?
Ну, мамі хотіли, щоб тільки одні мурахи були, щоб всі здохли. А так,
Ти всіх любиш?
а мені всі тварини подобаються.
Питай, яку ти любиш.
Так. Кіт і пес, мені всі тварини подобаються. Але мурахи то найлегше доглядати, бо воду треба давати один раз в день. Ну, дав один раз воду в день, прийшов один день і знову дав воду.
А як довго вже в тебе ті мурахи живуть?
Десь з минулого нового року Святий Миколай подарив десь.
Ну, де ти взяла їх?
А котик і песик скільки часу
А,
Давно.
живе?
Давно.
вже не знаю, вже забула.
Дуже давно.
Мама була казала, але вже забула скільки.
Дуже давно.
Дуже довго, але дуже довго живуть.
Дуже довго.
У мене немає домашніх улюбленців.
А які більше подобаються? Котик.
Напевно, котики.
А чому?
Не знаю. Ну, напевно, тому що вони ласкаві.
Собачка Лола і кіт Кекс.
А як вони між собою? Ладять?
Ой, по-різному. Інколи можуть поряд спати разом і можуть дружити. Інколи ганяє, собачка ганяє котика. Ну, от така.
А хто швидше з'явився? Котик чи собачка?
Кіт, кіт, кіт.
Як давно вони вже у вас проживають?
Кекс. Ой, давно вже.
14 років.
Да, давно, давно. Але це, я хочу сказати, якщо хтось дуже до цього прагне, то це також і турбота дуже велика.
<laughs> Тому що ти не поїдеш. Якщо ти десь хочеш поїхати, ти мусиш або з собачкою їхати, котика, ну тобто, ну,
Лишати комусь на поруки.
Так, або лишати комусь на поруки, просити когось, якщо є рідня, добре, якщо немає, то це дуже якби. Але це разом з тим і радість. От сьогодні я його в вікно виставила, він нюха. Це треба було бачити, як він це повітря все це він намагається, дивиться, де шукає щось. Ну, це, звичайно, це з однієї сторони це задоволення, з другої сторони це клопіт і турбота.
Скажіть, будь ласка, які є домашні улюбленці у вас вдома?
Нема ніяких.
А які подобаються найбільше, котики чи песики?
Песики.
А чому?
Я привикла до песиків з дитинства.
Три коти і песик.
А хто більше подобається, котики чи песики?
До 50 років песики, а зараз котики.
А чому?
Ну, не знаю, щось так. Так вже, видно, старієш. Є така приказка, каже, колись жив як пес, бігав, каже, все добував. А зараз живеш як кіт, каже, думаєш, що вкрасти зі столу і коли в дупу копнуть з хати. <laughs>
А як звати ваших улюбленців?
Мацік, Степан і Сенька. Сеня.
Це котики.
Котики. А песик то Оскар.
Скажіть, будь ласка, які домашні улюбленці у вас вдома?
Немає.
А які більше подобаються, котики, песики?
Песики.
А чому?
Бо в мене в дитинстві був песик.
Як його звали?
Каштан.
Собачка Шанік і киця Пуша.
А хто більше подобається, собачка чи?
Ну, я двох люблю.
Я всіх люблю.
<laughs> Але
Скільки часу вони ж у вас проживають?
Ну, киця в мене давно, а собачка біженець з Києва привезла. 2 роки, поки війна.
Собачка з котиком?
Нічого, терпе одна. Собачка боїться киці. Киця шипить на неї.
У вас скільки домашні улюбленці є в тебе вдома?
У мене 4 киці.
Як їх звати?
Мурка, Лялюся, Сивулька і Тигрулька.
Яка найбільше подобається?
Всі люблю, то ж мої киці.
А собачки подобаються?
Подобаються мені всі тваринки.
Добре.
Дякую.
А вам?
Дякую.
І нам теж дуже подобається, ми дуже в захваті.
Які є домашні улюбленці у вас?
Котик, песик має.
А як звати котика?
Як котика наша звати? А песика?
Песик Джима.
А тобі вам найбільше подобаються котики чи песики? І чому?
І песики, і котики. Ми двох любимо, так?
Скажіть, будь ласка, які домашні улюбленці є у вас вдома?
Та які ж собачки, котики. Все є, що є, що живе.
А що найбільше подобається? Хто найбільше? Собачки чи котики подобається більше?
То і то.
А вам?
То треба любити і то треба.
Так.
Ми їмо хліб котячий і собачий. Ну, то вже таке Боже сотворіннячко.
В хаті ні, на подвір'ї так.
А як собачку взяти?
О, то не в мене, а в дочки. <laughs> У мене на подвір'ї, я живу в такому будинку.
Як звати собачку?
Я не знаю, риженьки називають, Лейлу називають вівчарку, котиків домашніх мають, одного в хаті, троє на подвір'ї.
А хто краще вам більше, хто більше вам подобається? Котики чи песики?
Мені всі подобаються тваринки тільки на вулиці і на подвір'ї.
Кіт.
А як його звати?
Флеш.
А ще хто?
Морська свинка, її звати Шуша.
А як давно вони тебе проживають?
Шуша в нас вже проживає 5 років, а Флеш у нас вже проживає рік.
А хто більше подобається?
Двоє подобаються.
А собачки подобаються тобі?
Та, але в нас квартира, а не дім.
Котики, песики.
А хто більше подобається?
То всіх однаково люблю.
А як їх звати?
Песика Граф і Дружок, а кіт Буран.
Як вони між собою ладять?
Ну, не дуже. Граф і Буран більше між собою контактують, а Дружок з Бураном трішки <laughs> конфліктують.
У мене є чотири котики, песик і ще сусідські котики теж є.
Як звати котиків, песика?
Ой, у нас такого Пушик, Мурчик, Аська і ще якось я забула.
А песик як звати?
Боцман. То тато так назвав.
А хто більше подобається? Котики чи песики?
Я люблю і котики, і песики. У мене однозначно любов до них однакова.
А й живуть як котик з песиком? Як? Не ворогують, ворогують?
Ні, вони не ворогують, бо у нас собака в вольєрі, то вони. Ну, часами випускаємо, то він там бігає за ним, але це нормально.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Більшість із опитаних бродівчан мають вдома у себе котиків. А які тваринки подобаються вам? Пишіть у коментарях.